Мабуть, той син хотів щось доказати. Дозвольте пригадати по-простому те, що торкається сердець байдужих. Бог двох синів дав батькові одному. І напевно він пишався ними дуже. Старався, працював, щоб достаток по власній смерті дітям передати. Та менший син не почекав на спадок. Сказав слова, що засмутили тата. У принципі з тобою непогано. Та знаєш батько, я давно дорослий. І думаю, що краще мені стане, коли візьму свою частину коштів і буду ними сам розпоряджатись. і витрачати так, як я захочу. І що мав батько на таке сказати? Лиш сльози накотилися на очі. У серці тата сотні заперечень та син не раб, осиливши тривогу, зібрав для нього всі потрібні речі. Провів синочка голодного вдорога. Куди ти, сину, нащо йдеш від мене? Чому потрапив сатанинські сіті? Ти маєш біля мене все, що треба. Пішов, стояла курява в повітрі, не оцінивши власну приналежність до древа благородної родини. У пошуках себе, своєї стежки, пішла амбітна молода людина, шукав нові оазиси в постелі, забув про дім, закони і про тата. І те, що винні з рідної оселі. Немилосердно і безбожно тратить. Син об'янів від слави і овацій, а гроші мають певну особливість. Вони почали сипати скрізь пальці і дуже несподівано скінчилась. І розчинилась раптом за горами вся зона дивовижного комфорту. Збудована руками і руками. Добута батьком у сльозах і поті. і син уперше зголоднів. Найнявся до пана, щоби годувати свої. І наче раб тим кормом харчувався, який у жолобі сипали скоти. А в голові туман густий, як вата, та він крізь нього раз таки прорвався, згадав дитинство. І обійме тата. і спазим до горла вічиєм підкрасся. А я отут принижений, голодний, а батько дбає навіть про обслугу. Я сплюндрував свій статус благородний, тож і несу заслужену на руку. Я знищив право називатись сином, та я прийду до люблячого тата, впаду у ноги. Батько милостивий, дозволь хоча б рабом для тебе стати. Я знищив право називати сином, розвіяв спадок і спустив світами, струмив ножа в твою відсільську спину амбітними і гордими словами. Він довго йшов шляхом давно забутим, пісок засипав напрямок додому. Чи батько ще живий, що скажуть люди? Сім'я, сусіди, але буде сором, розвинулась домівочка рідненька. Он двір, стара, стара криниця біля хати. Караколі, що він колись маленьким на стінах шкляло боти від тата. А в серці батька повна аритмія. І байдуже, як зреагують інші, обняв, ридав, казав, що дуже мріяв, щоб син його вернувся найдніший. Простити все, Ушати, одягнути, приготувати страви для обіду. А те, що було з пам'яті зідете, щоб від гріха не залишило світ, та старший син знайшов слова образи, промовив батьку. Я завжди з тобою не покидав, виконував, що треба, але не бачив радості такої, що важить його слово, піде знову та небагавца татані хвилини, бо логіки немає в тій любові до блудного покаяного сина. Доречно докорити і прогнати людину, що синівство загубило. І в тому удар, і чудо благодаті нас люблять, ми на те заслужили. Чому подався блудний син і батька? Мав статус, гроші, добре йому було, мабуть, собі хотів щось доказати і впав на дно наївшися на воду. І я свій розум думкою гамсена. Не зрозуміла знов мені властивість. Я час від часу йшла в свої постелі, а Бог чекав ну, де ж то справедливість. А потім розбігалась і стрибала, чи падала у крайність протилежно і думала, що майже доскона, бо вже не переходжу певні межі, а поверталась і ставала братом, що живе з батьком, щоб заслужити прихильність Божу. А натомість. Варто її прийняти і вірі жити. І я казала, Господи, заслужу твої дари і завтра буду краще. І не могла, і руки опускала, моя душа зневірена пропаща. Буває й добре тіло святота, якщо робити для самого цінки. І цим Господнє тримкати багатство, Приперше в серці благодать. Настільки. Бо Він цінує тільки твердість віри, у те, що гріх наш прощений, розп'ятий, і ми спаслися не ділами плоті, а тим, що стоїмо на благодаті. І щоб не їсти свинями з корита, перебувати треба в Божім Слові. і просто серцем Господа хвалити постійно, залишатись Його дою. Бо все, що має він, то нам належить, а ми беремо просто і по вірі, і серце наше радісно бентежить його любов, котра не має віри. Амінь.